Доброго денечка. Я в теплиці посіяла, зараз вам покажу. Я знімала в інстаграм, то тут трошки присипала, а далі я вам покажу, як я посіяла. Зробила рядочок, принесла із веранди оцю земельку. Бачите? Насипала в рівчак, тут вже земля давно не, не вдобрювалась нічого. Полила, пролила. Це я сижу, любуюся. Тут в мене завжди табуретка стоїть. І принесла оцю редиску. Читайте самі для, за неї, вона стресу якась там це, що переносить холоди. От, оце у мене посіяний шпинат рядок. А тут дивіться, як я розложила акуратненько. Сьогодні я акуратна. <laughs> Я ж взагалі завжди сію отако. Тик-тик-тик-тик-тик. Потім вона і погано росте, і, і проривати треба, і те, і се. А свиней нема, курей нема, гусей нема. Хто буде їсти оту зелень? Отако я зробила. Розложила по земель... Ні, раніше полила цю земельку, розложила, так як пише, через п'ять-шість сантиметрів. І зараз отак от, бачите? Зараз вам покажу. Боже, як гаряче вам не передать. Тут дуже гаряче. Отаку беру земельку. Оце, що я посіяла, отако я прикриваю. Прикриваю зараз. Ну, для того можна було б загорнути цією. Але бачите, яка земля. Е, прикриваю, полю і так залишаю. Я не буду її не накривати. Я вон знімаю целофани, бо взяла шпинат, е, це, прикрила, а не стоїло би. Отако, бачите? Отако засипаю. Це мені хватить, а як не хватить, піду ще візьму. І полю зверху водичкою. Водичку вже вам приготувала з крана. У мене тут і світло, і це, і світло, і вода. Дивіться, потрошки, щоб воно так увійшло, а потім ще раз пролю. Тому що в мене в теплиці, як ви бачите, оцей горб задовбав, то це є, то все стікає по рядочках. Як я мучуся з цим горбом, вам не передать. О, бачите, вимивається, треба потрошки. Буду потрошки зараз. Візьму меншу поливалочку. І зараз я вам покажу, яка в мене в теплиці температура. Дивіться, мій одяг. Я в спортивному костюмі. І мені гаряче зараз капець. Дивіться, скільки градусів. Е, десять-дванадцять градусів, бачите?
Ой. Температура дванадцять градусів. Тут і в мороз така сама температура. Тільки треба, щоб сонце було. Як нема сонця, то недобре. Як сніг падає на теплицю і лежить там сніг, тут похмуро, то нема такої тепло, але ж не так. Бачите, вже ці перецвітають, нові он дають пасаночки. Бачите, о, треба пообрізати. Я візьму ножиці, ці квітки пообрізаю. От такий в мене рядочок вийшов. Редисочки Аутела. Зараз, кажу, я її присиплю, пройду, але вже посіяла, слухайте. Аж сама дивуюсь, а що це таке? За жук. І гляньте, живий. Зараз я тобі зроблю. Ти будеш мені тут портить. Якийсь довгоносик. Не знаю, мені кажеться, він упав. Отаке. Отакий буду мати рядочок. Як все буде добре. Редисочки. Всім бажаю мирного неба. Бажаю здоров'я. Дякую вам за все, за підписки. Ці целофанчики зараз ховаю, тако повішу, щоб просохли. Може, на двір пригодяться. От. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за коментарі такі щирі. Ну, всякі є коментарі. По-різному. То мене прокритикувала одна, що я е, посіяла у хаті гвоздику, що не треба було розрізати ту ленту, вона прекрасно на дворі зійде. Вона зійде. Але коли вона зійде, коли та земля розмерзнеться, прогріється, щоб на дворі садить, а тоді, як щоб сіять на дворі, то в мене вже розсада буде, я посажу розсадою. Ну, такі цікаві, слухайте, люди. Можна сіяти на дворі, звичайно, що можна. Але ж я роблю так, як мені краще, я не знаю, як цій людині, але мені так краще, так само, як ця редиска. Можна і на дворі сіяти. А чого не сіять, як мене для цього є теплиця величезна, гляньте, но, вісімнадцять метрів і шість ширина. То чого мені не користуватися, на що її побудувала, на що я гроші за неї заплатила, щоб любуватися? Ні, її треба використовувати. Та й таке це лежить перегній, буде ще пісок і така сама земля, і буду сіяти огірочки у цьому в мішках. Дуже мені сподобалось, мене сестра вторік підучила таке, і я вторік провірила, що це набагато лучше, але буду просто що землі більш додавати. Ой, вже другу тему геть почала. Дякую вам за все, за підписки, за лайки, за коментарі, за підтримку. Бажаю вам всього самого найкращого. Я присиплю зараз цей рядочок, полю і піду в хату.
Вже я так, так хотіла її посіяти, цю редиску. Шпінат посіяла, але він ще не сходить. Якби тако тепло було кожен день, теплиці вже б зійшов би. Але ж кажу, як похмуро, то не це є. На цьому все. Дякую вам за все. До слідуючої від... до слідуючого відео.